Вже рік у Рівному проживає вимушена переселенка з міста Лисичанськ Галина Полстяна. Жінка пригадує, з рідного міста виїжджали під обстрілами, куди їхати не знали, адже родичі живуть у Росії. Однак Галина вирішила залишитись в Україні, тому телефонували у Київ, Житомир та не судилося.
Там кругом відмовили, а в Рівному спитали, яка професія, ким я маю працювати, і сказали, приїжджайте. Я купила квитки на двадцять четверте травня, а двадцять другого травня в нас почались бойові дії. От. Ну, ви знаєте, у нас Слав'янськ п'ятдесят кілометрів від нас. І про те, що там іде бій, про те, що там іде війна, ми знали. Але в нас все було добре до двадцять другого травня. Поки не почалась стрілянина, не полетіли літаки, гвинтокрили, не почалися, тобто вже майже під вікнами, там два кілометри від нас. І я вже тоді мусила забирати доньку, забирати онуку, і ми швидко збиралися, покидали речі і поїхали.
Одні у чужому місті, та це жінку та її доньку з онукою не злякало.
Ми не знали взагалі, як в нас далі зложиться наше життя. І так ми приїхали сюди, зателефонували, зустрілися з братом, він забрав нас до себе в родину. В нього жінка, троє дівчат, трикімнатна квартира, тобто нам виділили кімнатку, ми там той день перебули. А на слідуючий день нас сказали, будете жити в готелі. Ми поселилися в готелі. Ну, на тому воно не закінчилось. За три місяці ми поміняли сім місць перебування. Ну і слава Богу, отримали цю кімнатку.
Поступово жінки почали обживатися у Рівному. Каже, тут їм усі допомагали з перших днів.
Ми дуже вдячні владі місцевій, тому що ми розуміємо, що вони сковані законом. Немає закону, від себе вони нічого не можуть дати, тому що таких, як ми, повно. Люди з діточками понароджували тут дітей, то маються по квартирах зйомних. Добре, що зараз виплата. На той час біженської виплати не було. У мене пенсія по інвалідності, в дитинки пенсія по інвалідності. Донька тоді ще не працювала. Ну і так от у нас і трапилось. Я пішла працювати в тролейбусне управління, але за станом здоров'я тоді пішла через два місяці.
Працюючи у Рівному, Галина зрозуміла, люди тут хороші.
Є, звичайно, є кругом такі, що щось не подобається, що зі Сходу приїхали вам роботу відразу, але більшість людей дуже чуйно ставляться. Дуже. Мій водій, з яким я працювала на тролейбусі, то, ви знаєте, така людина з великої літери. Просто людина з великої літери. Він і розуміє, він і співчуває, і думку свою не полишає, тобто в нього так ніколи не було там, щоб якісь сутички на, на тему політики, чи ти зі Сходу, я з Заходу, ніколи. І от скільки ми тут живемо, ви знаєте, Так, щоб сказати, щоб яростно там хтось там виступав, ні, такого немає.
Знайшли тут не просто хороших людей, а друзів, які завжди готові допомогти.
У нас так трапилось, що люди, які нас зустрічали, то ми з ними спілкуємось вже рік, і за цей рік їх все більше і більше. Тобто ми, вона молода, вона спілкується на роботі, вона спілкується, в церкву ходить вона, в церкву ходжу я. Восени, коли ставало велике питання, як буде, як будемо зимувати, картопля, цибуля, це все треба, щоб воно було, тому що йде зима, закрутка. То тільки ми в церкві сказали, Боже, <laughs> нам сюди везли сумками, коробками, мішками.
Зовсім випадково трапилися й люди, які перевезли речі родини з Лисичанська у Рівне. Це також здивувало Галину.
То в нас була пральна машинка, там у нас був холодильник. А ви мені сказали, навіщо нам, вам наші послуги? Нова пошта за кодом робить безкоштовно це. Все, що ви хочете привезти, вона вам привезе безкоштовно. Це було таким дивом. Ми не звикли до безкоштовних послуг. От, проконсультувалися іще там по місту, мама поїхала. І нова пошта нам допомогла. Ми привезли три ліжка, ми привезли холодильник, ми привезли пральну машину, кухню забрали. Тобто ми облаштували свій, будемо казати так, житло. От. Шифонера ми тут купували, комода ми тут купували, парту ми отримали від держави. Ну, тобто на п'ятнадцять квадратів це <laughs> максимально. І ми дуже вдячні.
На долю родини випали й інші випробування. Стан здоров'я жінок почав погіршуватись, та й це питання допомогли вирішити.
І ось зараз донька попала в лікарню. Гроші, ви знаєте, які зараз ціни, що зараз можна купити. От, то пішла, я ходила в охорону здоров'я, Юрій Юрійович зателефонував і попередив, що дівчину треба пролікувати за кошт держави. Мені дали довідку В К К, по якій, розумієте, робота черговою – це така дуже елітна робота. І це єдине, що я зможу. Мені не можна навіть прибиральницею. У мене третя довічна група по зору, глаукома, катаракта, оперована відшарування сітківки, мені нахилятися не можна, важкого не можна, в рухаючомусь транспорті не можна, тобто не можна, не можна, не можна. <laughs> Так.
Поки що жінка шукає роботу, яка б не завадила її здоров'ю, але вона точно вирішила повертатись у Лисичанськ не варто.
Нам нікуди вертатися, а по-друге, навіть якщо місто Лисичанськ знаходиться під українською владою, то життя там зовсім інше. Жити таким життям я не хочу сама і не хочу, щоб жили мої діти. Я хочу, щоб наше майбутнє було з Західною Україною, з цими людьми, які від серця, від щирого серця, вони добре слово скажуть, вони підтримають, вони почують, ну, тому що дуже велика проблема в нас з духовністю на Сході.
У Рівному Галина Полстяна знайшла спокій, підтримку і справжніх друзів.
Вчора ми приїхали від церкви, їздили в Олександрію, відпочивали. Чесно кажучи, такого відпочинку за своє життя за сорок вісім років я не пам'ятаю. Було добре дитині, було добре нам, було, було добрим літнім людям, кому можна поспілкуватися. І природа, ми й досі не надихаємося цим повітрям.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».